Традиційна – це все, що передає культурний код. Тобто це традиційне не в смислі, що це там в вишиванках тільки треба ходити. Да? Це те, що сьогодні є нашим культурним кодом, має бути передано наступній генерації. Всі надбання, які ми маємо сьогодні. Оце вже стало традицією, да? Традиційною культурою. І це про ідентичність, про передачу ідентичності, і це про національну безпеку. Це дуже важливе завдання – передавати традиційну культуру, бо, в принципі, наше сприйняття світу базується саме на ній. І наша ідентичність, да, і наша інакшість. Вона там, в традиційній культурі лежить. Масова культура насправді не культура. Вона не створює нових смислів. Вона тільки повторює все вже відомо, просто повторює, повторює, повторює. Це про розвагу. Це якраз про ту культуру, яку мав на увазі Карл Маркс, коли казав, що спочатку виникли засоби виробництва, потім з'явився досуг, а потім потреба в культурі і культура для проведення досугу. Да? От в цій масова культура – це якраз та для того, щоб досуг проводити. Якось. Щоб було не дуже скучно. Далі. Поп-культура. Що з нею робити? Сьогодні це інструмент пропаганди і перепрошивки. І це інструмент боротьби інших культур з нами, насправді. Бо коли сьогодні ми слухаємо там в Ютубі, в топах у нас російські пісні, ну, вибачте. Ну, це експансія культурна, це, да, це боротьба культурна, це війна насправді. Поп-культура, популярна культура створює нові смисли, але вона передає їх такими засобами, які дуже легко сприйняти. І більшість спроможна їх сприйняти зразу, відразу, без підготовки. Там Океан Ельзи, популярна культура. Популярну культуру дуже часто розвинуті країни використовують для того, щоб передавати смисли, перепрошивати новими смислами всіх. Та Бразилія використовує серіали для того, щоб навчити людей користуватися комп'ютером, наприклад. Естонія використовувала музичну популярну культуру для перепрошивки цінностної після Радянського Союзу. Тобто вони взяли одного співака популярного, потім другого, потім третього, і ті почали транслювати, транслювати, а за ними всі-всі-всі почали там, да, на важливі теми з важливими смислами творити пісні, які дуже легко сприйняти, да, не високу культуру. І висока культура – оце про розвиток. Це найновіше, найскладніше, точно не обов'язково приємне. Дуже багато провокацій там. І коли ти починаєш торкатися високої культури, ти ще не знаєш, чи стане це традиційною культурою, чи стане це надбанням, чи ні. Бо провокація не завжди переходить в смисли, які залишаються в культурі. Але вона завжди приводить до нових смислів і допомагає тобі народжувати нові смисли. Тобто висока культура – це не те, що подобається, точно. От поп-культура може подобатись і має подобатись, а висока культура – ні.